Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko UA, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра «Козаки 3». Хочу привітати сьогодні себе і вас також, моїх підписників, з тим, що на моєму каналі сьогодні ось саме це відео вийшло, це 100-те відео на моєму каналі. Тільки уявіть, вже 100 відео. І я почав вести свій канал з козаками десь 3 місяці тому, трішки більше. Я викладаю по одному відео на день. І ось на каналі вже 100 відосів. Це просто нереально. І до цього такого невеликого свята я вирішив зробити відео, де буде протистояння 100 гетьманів проти 1000 офіцерів 18 століття, звісно, що Росії. <laughs> Це буде дуже-дуже цікаво. Зараз ми на це подивимося, але скажу ще декілька слів. На моєму каналі вже більше 8 сотень підписників. Практично всі з України, є декілька відсотків з Польщі і там менше відсотка з інших країн. І я дуже-дуже цьому радий, що немає ніяких, знаєте, недоїдків <laughs> серед підписників. Це дуже-дуже мене тішить. Ще хотів би вас попросити, якщо ви ще не підписані, будь ласка, підпишіться. Давайте доб'ємо до кінця року 1000 українських підписників. 1000 підписників, які підтримують Україну, які, знаєте, з задоволенням дивляться на ось такі відоси, де українці товчуть пики росіянам. <laughs> Це дуже прикольно, знаєте, це дуже класний формат, і саме ви, мої підписники, допомогли мені його сформувати, тому що я шукав саме те, що вам би подобалось, і експериментував, прислухався до вас, і ось народився ось такий формат. І я його активно використовую, і, як я бачу по вашим відгукам, більшості дуже подобається і дуже вам за це дякую.
Ну що ж, друзі, хочу сказати, що навіть це відео, це ідея одного з підписників. Він постійно мені пише, коли вже будуть гетьмани проти офіцерів. 1 до 10, 1 до 10. Я, знаєте, не знаю, чи серйозно він гадає, що <laughs> я зараз буду направляти офіцерів на 100 гетьманів. Ну, давайте уявімо просто, що... Друзі, вибачайте, трошки ще скажу. Дуже вдячний всім, хто донатить. Друзі, реально приходять донати. Ось нещодавно, декілька днів тому прийшло там 100 гривень, там тиждень тому прийшло 200 гривень, хтось скидує по 5-10 гривень. Дуже всім дякую, друзі. Якщо є можливість та бажання, під кожним відео є посилання на Монобанку, і туди щось кидайте, буде прикольно, мені приємно, і буду клепати для вас прикольний контент. І ми продовжуємо. Так, дивіться, уявіть, що 100 гетьманів, так, це реально еліта, так, еліта українських військ. <clears throat> Це ті люди, яких реально навіть там, у Оркостані, просто бояться навіть сказати їх імена, знаєте. Чи навіть подумати про них. Цими людьми там <laughs> батьки лякають дітей перед сном. Тобто це просто щось нереальне для отого непотребу, що живе ось там десь за кордоном. І знаєте, мені здається, що неважливо, скільки саме буде офіцерів проти наших 100 гетьманів. Тому що знаєте, як буде це виглядати? А зараз я вам покажу, як буде виглядати цей двобій. Так, дивіться, зараз ми виділяємо... Зараз ми виділяємо офіцерів. Бачите, офіцери, давайте, це така, знаєте, сценка, так, це такий театр. Офіцери побачили гетьманів, і, звісно, що атакувати вони не будуть. Звісно, що не будуть, тому що вони вже наклали у штанці. Дивіться, ось ми бачимо їх, оце якийсь там, не знаю, якась там одежа. І бачите, на дупі як <laughs> відступає. Це вони вже усі наклали у штани. А коли офіцери накладають у штани, що вони роблять? Вони тікають. <laughs> Вони просто тікають. І що залишається гетьманам? Їх наздоганяти та атакувати.
Так, дивіться, дивіться, ось так воно і виглядає. <laughs> Офіцери тікають. Бачите, трохи там воняє, тому що вони ж там лежать. Штанці у них <laughs> повністю повні. Так, а гетьмани, бачите, як справляються. Дуже-дуже добре. А офіцери біжать, біжать, біжать. І що ми бачимо? 1000 офіцерів не втекли. <laughs> Давайте, давайте, один головний офіцер лежить і йому там дуже-дуже добре. Ось таке в нас вийшло відео, друзі. 100 гетьманів, як ми бачимо, дуже добре впоралися з 1000 офіцерів <laughs> за версією Сашка. <laughs> Ось так. Знаєте, мені дуже часто писали: ось ти робиш нечесно, ти російську армію не пускаєш в атаку, вони просто стоять, просто реагують, а українська армія робить щільні ряди. Ну, знаєте, та мені якось накласти. <laughs> Мені головне, щоб Україна перемагала. Все. Ну, інше мене просто не обходить. І так само у цьому відео. Тому, якщо ви прийшли подивитися, як Україна роздає стусани, ви це побачили. І дуже вам дякую за перегляд. З вами був Сашко. Слава Україні! Героям слава! Слава ЗСУ! Усього вам найкращого!